В затишному, закритому котеджному містечку пропонується на продаж новий будинок з власним виходом до річки Козинки. Ця чудова локація біля лісу в селі Плюти в Конча-Заспі привабить тих, хто віддає перевагу спокійному життю на природі поруч з містом. Загальна площа будинку 400 метрів квадратних, плюс крита тераса 100 метрів. Будинок збудований у 2 поверхи з червоної цегли та використання якісних матеріалів. Будинок готовий для декоративних робіт та меблювання. Будинок має сучасне концептуальне планування, вітальня з виходом на терасу, простора кухня з обідньою зоною, кабінет, 5 спальних кімнат, 5 облаштованих санвузлів з встановленою брендовою сантехнікою, гардеробні кімнати, балкони, з яких відкривається чудовий вид на річку Козинку, пральня, котельня, літня кухня, також є гараж на 2 автомобілі. На ділянці 25 соток виконано ландшафтний дизайн, вимощені доріжки, є освітлення, паркан та власний вихід на облаштований та укріплений берег. До містечка веде асфальтована дорога. Це найкраще місце для високого рівня життя. Запрошуємо вас на перегляд в зручний для вас час.